Всім доброго дня! Зараз знаходжусь біля сортів сочинської селекції. Це ряд Караманівського або президента, лівіше Сочі 2 або Гордієнко. Ну і за Сочі 2 наступний ряд Кавказу або Морозовського. Більшість рослин, які тут ростуть, висаджувалися навесні 20-го однорічними та дворічними саджанцями. Триває п'ятий сезон вегетації. Вже 3 роки поспіль з даних кущів вижимається максимум посадкового матеріалу. Тому в даному огляді на це також потрібно робити скидку. Перший сорт Кавказ. Вже третє плодоношення на материнських штамбах. Кожного року гарна загрузка. Ну і в цілому по даному сорту складається хороше і приємне враження за весь час спостережень. Середньокрупний горіх округлої форми, ідеальне бланшування ядра. До речі, як і по іншим сочинським сортам, які в даному огляді. Є ще питання по Кубані, але я думаю, що Кубань також буде добре бланшуватися. На мою думку, Кавказ можна висаджувати як основний сорт, або ж як один з основних в саду. Або ж його можна використовувати як запилювач до того ж трапезунду, караманівського, футкурамі та інших сортів, в яких раннє або ранньо-середнє цвітіння по термінам. Структура росту в нього розлога. Плюс під вагою врожаю вона стає ще ширшою. І я прийшов до висновку, що далі потрібно вести і цей сорт, та інші сочинські саме кущем.
Тому навесні було прийнято рішення про переведення майже всіх рослин сочинської селекції саме під кущ. Залишив декілька штамбів для того, щоб отримати горіх. Ось ще один штамб, на якому третє плодоношення. Ну і так далі. Загруженість хороша, дуже хороша по Кавказу. А це вже приклад формування кущем, який сформований з порослі минулого року. На даний момент висота вже приблизно 3 метри. Це штамб, який на рік молодший, в нього друге плодоношення. Даний штамб був сформований з прикореневої порослі. І наступної весни він також буде видалятися, а на заміну йому вже ростуть гілки. Ось ще приклад формування Кавказу кущем, сформований з порослі минулого року, яка виросла на четвертий сезон вегетації. Прекрасний розвиток. Висота 3-3,5 метри приблизно. Материнські саджанці, точніше вже не саджанці, а дерева, які двічі відплодоносили, були вирізані навесні поточного року. Наступний сорт Сочі 2 або Гордієнка. Це п'ятирічний штамб, в якого друге плодоношення. І окрім цього штамбу, на заміну вирощуються також гілки, які з часом замінять даний штамб.
Гордієнко також гарно загрузився. Трапляється більше горіхів в кластерах, ніж Кавказа. В Кавказа 3, 4, 5, Гордієнко помічав більше. І у Гордієнко вже більш правильна форма горіху, така кругленька. Якщо Кавказ сплюснутий по бокам, то Гордієнко вона більш правильної форми, округлої. Ще один штамп Гордієнка. Тут горіхи зав'язалися як на штамбі, так і вже на гілках, які вирощуються на заміну штамбу. Наступний президент або Караманівський. Даний кущ висаджувався навесні 20-го дворічкою. Тобто кореневій системі пішов вже сьомий рік. А гілки, на яких друге плодоношення чотирьохрічного віку.
Минулої весни був вирізаний материнський штамб, який двічі відплодоносив. І з даних гілок, які плодоносили вперше, було зібрано 2 кг 200 грамів сирого горіху. Караманівський часто порівнюють з трапезундом, оскільки обидва сорти ранні по визріванню горіха. Розмір горіху приблизно однаковий, вага однакова. Горіхи і трапезунду, і караманівського ідеально бланшуються. Чув думки, що трапезунд більш врожайний сорт в порівнянні з караманівським. Можливо, в когось він і краще плодоносить, я маю на увазі трапезунд. Але тут на ділянці в даних умовах Караманівський нічим не поступається трапезунду. А по деяким характеристикам він навпаки навіть краще. Наприклад, він без проблем приживається. В порівнянні з трапезундом в нього краща морозостійкість, це помічено саме тут. Також є баланс між приростами та загрузкою врожаєм, саме в Караманівського. Ну і так далі. І сорт Кубань, сочинський сорт, який тільки декілька років тому з'явився в Україні.
Росте він в єдиному екземплярі тут на ділянці. Восени 20-го вдалося дістати даний сорт. Він був висаджений спочатку на ділянку з тяжким ґрунтом. Там він себе почував некомфортно, тому в 2021 році довелося пересадити його ось на цю ділянку з легким і рихлим ґрунтом. Виходить, що це вже п'ятирічка, але в зв'язку з пересадкою рік було втрачено, тому перші горіхи зав'язалися тільки в цьому році. Ось такі завязі, на вигляд вони схожі на завязі сорту Кавказ, але горішки по розміру трішки крупніші. В принципі, все так, як і має бути по опису. Скоро побачимо, яким буде горіх, коли вони дозріють.